Доброго осіннього раночку, мої любі хлопчики і дівчатка та шановні батьки. Розпочинається четвертий тиждень вересня. Тема цього тижня – ввічливі слова. На занятті з розвитку мовлення та культури мовленнєвого спілкування діти будуть повторювати ввічливі слова, вчитися їх правильно вживати у мовленні. На занятті з народознавства ми будемо говорити про українську мову. На занятті з логіко-математичного розвитку наші діти будуть вчитися порівнювати множини предметів та класифікувати предмети за розміром. На занятті з художньо-мовленнєвої діяльності ми будемо читати казку Корольова, казка про осу та ведмедя. Діти навчаться уважно слухати казку, розуміти її зміст та відповідати на запитання за казкою. На занятті зі звукової культури мовлення діти познайомляться зі звуком А та будуть вчитися розрізняти терміни слово і звук. На занятті з малювання пропоную дітям намалювати нашу гарну, чудову батьківщину Україну. На занятті ознайомлення з природним довкіллям діти будуть знайомитися з осінніми квітами, їхніми назвами та зовнішнім виглядом. А на занятті зліплення я пропоную зліпити нашим дітям осінню квітку, айстру. Заняття ознайомлення з соціумом діти продовжать знайомитися з ввічливими словами, з добрими вчинками. А на занятті з конструювання ми сконструюємо сердечко. Також на цьому тижні у нас буде День здоров'я. Його тема – абетка здоров'я. На дітей чекає чудова фізкультурна розвага від інструктора з фізичного виховання Оксани Михайлівни.
Також Світлана Миколаївна підготувала для дітей дуже багато музичних цікавих занять та розваг. Спостерігати, досліджувати, грати. Тиждень обіцяє бути цікавим. Шановні батьки, я з нетерпінням буду чекати на роботи дітей з конструювання, ліплення. Я хочу побажати вам і нашим дітям гарного, позитивного, мирного осіннього тижня.